Зоя Казанжи продовжує розривати дупи своїми дописами опушним посіпакам і політтехнологам. Послухайте новий текст. Рішення в країні приймає одноосібно людина, яка до 2019 року взагалі нічого не розуміла і не знала ні про політику, ні про державотворення, ні про Україну. Взагалі. Людина мстива та егоїстична, не терпить конкуренції і критики, позбавляється всіх, хто, не дай Бог, претендує на роль тіні, яка може затінити сонцесяйного. Заздрісно і мілко. Ляльководи постаралися, щоби ненависть, зневага і брехня лилися з телеканалів так званого пулу цілодобово. Результат відхаркуємо всі, всі, хто поки що живий. Хитка країна зі слабкими інституціями має 5-6 менеджерів, які виконують забаганки однієї людини у відсутності політичної конкуренції і у відсутності політичної дискусії. Це все в результаті. Якщо будемо ми і збережеться країна і держава, призведе до диктатури. Фундамент закладено, сваї забито, стіни зводяться, залишилося накрити дахом. І вуаля. Що робить притомний лідер, який, допустимо, помилявся напередодні вторгнення і помилково ігнорував застереження і попередження про напад? Притомний лідер робить висновки і збирає всіх і все, щоби спільними зусиллями протистояти, захищати, працювати, контактувати з колективним Заходом. Так, уряд національної єдності, так, створення пулу з тих, хто вміє і може комунікувати за кордоном, прозорі бюджетні процедури, нещадна боротьба з корупцією та купа всього. Торнадо недавно було у США. Ви ж бачили, як попереджала влада своїх громадян, як відпрацьований алгоритм дій в разі надзвичайної ситуації – це те, що не коштує колосальних коштів, бо попереджений означає озброєний. А наш у Буковелі відпочивав з компанією таких самих прожигателей жизни, які дісталися до корита. Соціологія дає 59% рейтингу довіри до президента. Ну, це ті, хто довіряють і скоріше довіряють, ніж не довіряють. Так сказано. Можна вірити чи не вірити, розповідати, що навіть ті, хто голосували, зневірилися, але це все якось насторожує. Інстаграм і Тікток шаленіє від Зеленського. Там моляться на його фотки. Фейсбук дає дещо спотворену картину. Ну що ж, проєкт у них вийшов. Пам'ятаєте те знамените передвиборне інтерв'ю пари Зеленських, яке вони дали ICTV? Там неговірка дружина прямо сказала: «Когда нам предложили этот проект». Зараз особливо цікаво дивитися на ту дичину у виконанні першого дуету країни.
Підпорядкувавши собі практично всі незалежні органи, він почав і продовжує наступ на органи місцевого самоврядування. І це на собі відчули і відчувають Чернігів, Київ, Дніпро. Цей список буде множитися. Всі, хто не в зграї, мають зникнути. Свобода медіа, ну тут все зрозуміло. Ми напряму будемо говорити з людьми, нам не треба медіа. З людьми говорять матюками, мемами, брехнею, маніпуляціями, анонімні телеграм-помийки. І ще єдині новини за 1,5 мільярди гривень. Там ми всіх перемогли, Курську область відбудували, героїв похоронили, пам'ятники поставили, вдячні Вові за наше сьогодення. А як можна було втратити так довіру людей, які стояли в чергах до військкоматів? Як можна було це все так бездарно прохезати, маючи в руках всі важелі впливу і всю повноту влади? Брехня на кожному кроці, колосальні крадіжки з бюджету, звільнення фахових людей, а оці дикі речі в Міноборони, коли очільниця агенції з закупівлі зброї повикидала фірми-прокладки, які отримували мільйонні комісійні, і тут же вирішили викинути її. До речі, про об'єднання двох агенцій теж набрехали, повідомивши, що то була вимога партнерів. Партнери ледь не на рівні НАТО були вимушені втрутитися і спростувати цю нісенітницю. Тепер нам в Раді презентували план перемоги, який вже не називають планом перемоги. Та й вже навіть бомжі під наливайками не п'ють за перемогу. Із 4 пунктів іще одного, який треба буде виконувати після завершення війни. Так нам пояснюють план. Ну і таємна частина, це особливо смішно звучить, у вас кроти в ОПУ сидять, а вони тут кажуть про таємну частину. Влада розмовляє зі своїм народом як з розумово відсталими. Ну що ж, значить, заслужили. Вони ж дзеркало більшості. Ми вчергове прохезали можливості бути нормальною країною. А вони скористалися можливостями. І на гарно забезпечене подальше життя, як закінчить цей проєкт, їм вистачить. Бо існування справедливості, як і дива, мало ймовірні. Влада все ще має можливості отямитися, є ще трохи часу, поки дзвін розхитується. Бо коли задзвонить, буде пізно.